Місцевий аналог пісенного конкурсу Євробачення відбувся минулої неділі у Сокальському народному домі. Детально про мистецькі змагання вам розповість Надія Земницька.
11 серпня 12 співочих громад Сокальщини зібралися на другий фестиваль української народної пісні «Золота октава 2013».
Організатори конкурсу поставили перед собою благородну мету – дати змогу талановитим людям з усього Сокальського району представити свої творчі доробки широкому колу глядачів. Мистецькі змагання відбулись у кілька етапів, і до участі у фінальному гала-концерті було запрошено 12 тих виконавців та художніх колективів, яким віддало перевагу компетентне журі. Вагомим стимулом для усіх учасників співочого дійства став головний приз «Золотої октави» – 5 тисяч гривень. Ці кошти надав відомий у нашому краї меценат Сергій Вишневський. За умовами конкурсу половину вказаної суми отримував безпосередньо переможець, а інша половина призначалася народному дому того населеного пункту, який він представляє. Фінальна частина мистецького конкурсу «Золота октава» відбулася на високому організаційному рівні. Поспостерігати за виступами наймайстерніших конкурсантів зібралася повна зала глядачів. Перед виступом кожного з учасників на широкому екрані демонструвався презентаційний відеокліп, у якому розповідалося як про співака, так і про його рідне село чи місто. А одразу по закінченню виступу конкурсанти потрапляли у так званий «Green Room», де мали змогу розповісти про свої враження ведучим пісенного дійства. Після виступу останнього конкурсанта розпочалася процедура підбиття підсумків мистецького змагання. Система голосування була доволі складною, адже представники кожного із населених пунктів, що були представлені у фіналі, оцінювали виступи всіх учасників, окрім свого. Підрахунок набраних голосів тривав близько півгодини та приніс такі результати. Набравши у сумі 74 бали, перемогу здобула представниця Тартакова Галина Шеремета. Лише на один бал менше отримав Іван Нечай із Сокаля. Третє ж місце посів червоноградець Павло Романчук. Заспівавши пісню на біс, переможниця відповіла на запитання кореспондентів телеканалу «BuzhNET».
Пані Галю, вітаємо в першу чергу вас з перемогою. Розкажіть, будь ласка, які зараз на даний час у вас враження?
Я щаслива. Я хвилююся, що ще не заспокоїлась від того пережиття всього, і я щаслива.
Звідки ви дізналися про конкурс, як тривала підготовка? Сьогодні ви озвучили те, що музику ви самі складали. Розкажіть, будь ласка, про це.
Музику це трошки не так. Я музику не сама складала. Мені допомагав, склав, точніше, музику одногрупник Назарій Любінець. Так, це. Як я на конкурс побувала?
Просто в селі, проживаючи в селі, пані Стефа наша запропонувала мені взяти участь у конкурсі. І так я погодилася.
Як ви готувалися до конкурсу? Знаю, що ви всією дружньою сільською громадою готувалися, ви вибирали декорації, костюми. Розкажіть про це, будь ласка.
Мама в більшості працювала над декораціями, я, звичайно, вигравала, <laughs> співувалася, вдома займалася цим. А так, решту всі також допомагали, хто чим міг. Я їм вдячна.
Чи плануєте ви своє подальше життя пов'язувати з музикою?
Так, музика – це моє життя. Я працюю з цією професією, я ще навчаюся у консерваторії.
Чи є у вас вже якісь певні цілі в подальшому?
Цілі, ну, не знаю, чи я хочу мати таких дітей з талантом, щоб їх виводити у світ, у люди, навчати їх цьому гарному мистецтву.
Що ви побажали учасникам, які взяли участь, але все-таки не виграли?
Побажати успіхів в подальшому, ні в якому разі не засмучуватися, тому що я сама навіть, <laughs> ну, я надіялася, але не думала, що переможу. Тому не здаватися в житті, йти вперед і вперед.
Червоноград у пісенному конкурсі «Золота октава» достойно представив молодий та перспективний виконавець Павло Романчук. Після закінчення дійства він також поспілкувався зі знімальною групою «Бужнету».
Павло, знаємо, що «Золота октава» відбувається вже вдруге, але Червоноград вперше бере участь у ній. Звідки ти дізнався про конкурс і як тривала підготовка, хто тобі допомагав?
Насправді я дізнався про конкурс через інтернет, через друзів, які саме запропонували мені взяти участь. Ну, я вирішив спробувати. Ну, я насправді не очікував, що я навіть третє місце візьму. Просто дійсно всі учасники були досить сильні.
Хто тобі допомагав у підготовці?
У підготовці мені допомагали Світлана та Роман, які допомогли зробити насправді цю пісню більш яскравою.
Взагалі ти сьогодні себе на концерті показав досить високо. Розкажи, будь ласка, про твої музичні досягнення, скільки років ти займаєшся музикою і які цілі ставиш перед собою?
Ну, насправді в мене таких високих досягнень немає, але, в принципі, я займався в музичній школі, студіював у реверансі 2 роки. Ну, це, звичайно, там, в принципі, вокалом займався тільки 2 роки.
Чому саме Івасюк і чому Попурі?
Ну, насправді, я хотів завести публіку, завести народ. Івасюк – це класика. Я взагалі думав, яку ж би ту пісню вибрати на такий фестиваль. Ну, я ж бачу, що це фестиваль більш народний, то я виберу більш класичного, наприклад, Івасюка. Захотілося.
Чи вважаєш ти, що голосування було справедливим?
Так, досить справедливо, хоч і там було безліч там нюансів, але все гаразд, все добре.
Ти задоволений тим, що є?
Звичайно, що задоволений.
Ну, бажаємо тобі успіху подальшого.
Організатором та ідейним натхненником пісенного конкурсу «Золота октава» є почесний президент Центру розвитку та захисту прав жителів територіальних громад «Світанок» Віктор Притулко. Після того, як відлунали останні акорди мистецького дійства, він також поспілкувався зі знімальною групою телеканалу «BuzhNET».
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, взагалі про оцей центр розвитку «Світанок» і як у вас виникла ідея створити пісенний фестиваль «Золота октава»?
Ну, Центр розвитку «Світанок», він, власне, працює на розвиток громад, на розвиток і підтримку всього українського, українства. Це громадська організація створена теж і заснована мною в 2005 році. Більшість наших проєктів, звичайно, стосується культури, різних культурних проєктів, культурних заходів. Ну, але крім того, ми займаємося і господарчою діяльністю, зокрема діяльністю в мікропроєктах різних. Ну, а «Золота октава», ну, «Золота октава», напевно, в минулому році виникла, ну, спонтанно, своєрідно. Ви, якщо ви вловили таку своєрідну схожість з Євробаченням, ну, то, власне, Євробачення, напевно, і десь якісь ті їхні думки, змагання між країнами наштовхнули нас на те, що а як підтримати українську пісню? Ну, просто запросити на концерт, воно не приживеться і не запам'ятається, а якщо це зробити конкурсом, сприйняття зовсім інше.
То чи важко йде підготовка сама до фестивалю і чи це в часі багато затратне?
Ну, власне, починається підготовка цьогорічного, принаймні, фестивалю, починалася десь з 1 квітня. В часі, тобто досить багато займає часу, ну, якби не організації, які нам допомагали того року, зокрема, імпреза, евент-агентство <laughs> на цьому, які, власне, взяли на себе важку роботу, зйомку презентерів. Це займає час, це займає зусилля, то врешті це є свій кошт. Ну і таким чином, от, хто на себе яку частину роботи взяв, спільними силами, ну, вже під таким, скажімо, координуванням «Світанку», вийшла цьогорічна «Золота октава».
Чи бачите ви певний розвиток, порівнюючи з минулим фестивалем і цьогорічним?
Ну, скажімо так, було багато враховано нюансів, недоліків минулорічного конкурсу, ну, але, звичайно, виникали того року свої. Ну, важко сказати, щоб щось кардинально відмінялося. Трошки змінили принцип підходу, принаймні будувалися ролики по-іншому. Ролики будувалися для більше презентації учасників, вже самі ведучі більше презентували села і населені пункти. Ну, а зрештою, треба трошки часу проаналізувати, побачити то збоку.
Що б ви як організатор побажали учасникам дійства?
Ну, напевно, не втрачати того хисту і таланту, тому що, я думаю, ви згодитесь зі мною, рівень досить високий був всіх учасників. Учасники вкладали душу, вкладали серце в пісні, ну і, власне, професійно виконували.